Доброго вечора, майбутні мільйонери! Ваші ставки прийнято. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні ми розігруємо величезні гроші. Мегаджекпот 7 мільйонів 450 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони гривень. Друзі, психологи радять після того, як ви виграєте такі величезні гроші, обов'язково брати тримісячну відпустку і гарненько відпочивати. Ну, перед тим, як ви розпочнете витрачати ці гроші, необхідно, аби пройшла ейфорія. А в нашій студії присутня тиражна комісія, яка спостерігатиме за розіграшем, і ми разом із нею відкриваємо 1521 тираж. Вмикаємо лототрон. І у вир пустилися геть всі кульки лототрону. Які з них стануть виграшною комбінацією, дізнаємося вже за хвилинку. Номер першої кульки дізнаємось вже за секундочку. Це номер 16. 6 із 42 – це формула нашої гри і вашої удачі. Вгадайте 6 кульок та мегакульку, і вашими стануть майже 7,5 мільйонів. Номер другої кульки 41. Ці неймовірні гроші може виграти будь-хто з вас. Звичайно, із тих, хто зробив ставку на цей тираж. Номер третьої кульки 5. А за вгадані 6 кульок на вас чекають 2 мільйони. Як бачите, мегаприз зріс, і тепер знову на вас чекають два багатомільйонні виграші. Номер четвертої кульки 6. Номер п'ятої кульки вже за мить дізнаємось. Отже, це номер 17. Наша лотерея чекає на кожного, хто вірить в удачу. Хоча, знаєте, виграти можуть і песимісти, яким важко повірити в свою щасливу зірку. Номер шостої вирішальної кульки 20. Але ті, хто постійно нас дивляться, знають, що ще ми чекаємо на сьому кульку – мегакульку. Отже, вмикаємо лототрон і продовжуємо своє чекання. Цікаво, якою ж буде виграшна мегакулька. Угу. Сьогодні це номер 9. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 16, 41, 5, 6, 17, 20 та мегакулька 9. Що ж, мені дуже цікаво дізнатися, скільки ви виграли грошей. Так-так, саме ви. Дізнаємось вже за мить.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 21 гривню, за 4 вгаданих числа 195 гривень та за 5 вгаданих чисел 38 тисяч 494 гривні. Якщо ж ви правильно вгадали ще мегакульку, ваші виграші подвояться. Наступного разу, які ж будемо гроші розігрувати? Величезні. Мегаприз 2 мільйони 100 тисяч гривень та мегаджекпот 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Друзі, якщо ви хочете задати будь-які запитання, можете телефонувати на гарячу лінію МСЛ 044 205 2095. Миру й достатку вашому дому.